КАС замість карбаміда, да, в передпосівну культивацію. Окей, можна. Так само можна додати інгібітори нітрифікації, інгібітори уреази. Більше того, КАС рідкий. Якщо карбамідом, карбамід ми, до речі, перед посівною культивацією захищаємо від непродуктивних втрат, в карбаміда може бути багато непродуктивних втрат, він може в атмосферу улетіти, тому що він там карбамід, там амід зв'язаний з слабкою карбоксильною кислотою. От. То в касі такого ризику немає, бо він вже рідкий і да, в нього теж треба додати інгібітор нітрифікації і інгібітор уреази, але ну, бонус в тому, чи там перевага каса перед карбамідом в тому, що в касі вже є нітратний азот. Як тільки кукурузка почне проростати, зразу буде доступний з каси їй цей азот, і в неї буде кращий початковий стартовий ріст, чим при карбаміді. Але під карбамід треба інфраструктура, ну типу там бочки, дефлекторні форсунки і так далі, доставка рідких на поле. В порівнянні з карбамідом це трошки складніше. От, ціна, да, кілограму азоту або відсотку азоту в касові може бути більше, ніж в карбамідові. Чого? Тому що ну, відсоток вміст, да, азоту менший в касові, плюс вирогідність того, що вас намахають на касові. Ну і каса треба більше. Якщо ми говоримо, що двісті кілограм карбаміда там під десять-тринадцять тонн в кукурудзяному поясі це окей, да, то каса треба більше, ніж двісті кілограм, бо в ньому азота менше.